Вітаю, це програма «Сьогодні PRO». Я її ведуча Марина Ступак. Україна відмовляється від гарантій безпеки, що заміняють членство в НАТО. Про це МЗС України заявило з нагоди 30-річчя підписання Будапештського меморандуму. Тобто Київ таким чином відмовляється від форматів, альтернативних до членства у НАТО. І це лише одна з важливих політичних заяв, які звучать в останні дні як з української, так і з російської сторони. Відбувається це на тлі новин про можливі перемовини між Москвою та Києвом. Тим часом на фронті продовжуються бої. Якою ж є ситуація там та чи вже можна говорити про певні результати застосування Україною далекобійної зброї вглиб Росії? Ось що про це розповів президент Зеленський.
Щодо
The third point, long distance weapon.
дальнобійної зброї, так, вона нам дуже важлива.
We needed very much long distance weapon at the very beginning when Russia wanted very much to begin offensive.
На самому початку, коли
It was counteroffensive on their side. Yes, not one year ago, we asked very much to give us see them how they are, I mean, how they group, and we need to use this.
Росія була готова продовжити свій наступ, нам потрібна зброя ця була для контрнаступу, і ще рік тому нам вона була потрібна.
And they group very openly because they know that we don't have capabilities to destroy them.
І Росія знала, що у нас не було спроможності, щоб їх знищувати на той момент, і ми, відповідно, втратили і людей, території, ініціативу в певний момент
We lost people, territories, initiative in some moment
до того, як це ухвалення було зроблено.
before using this.
Чи воно хороше?
So is it good decision?
Є дуже хороше.
Yes. Is it late?
Але чи воно було ухвалене запізно?
Very late.
Так, запізно.
And again, is it enough?
Чи достатньо таких комплексів?
Not of course.
Недостатньо.
Not of course.
І у нас є право здійснювати обстріли тільки
Again, we have the targets, only military targets on the territory of Russia and on the territory occupied regions of Ukraine, where the distance is very big, and we know how many missiles we need, how many long distances we need.
військових об'єктів. Але ми знаємо, скільки нам ракет потрібно, на якій відстані перебувають такі цілі. Все вже відомо.
Everything is already was accepted, everything and written in the victory plan, how to strengthen Ukraine before, again, any kind of military.
Все зафіксовано в плані перемоги. Як посилити Україну, і знов-таки до будь-яких переговорів. Чи наші партнери надали нам таку зброю?
Did our partners give us?
Ні. Чому? Не знаю.
Did our partners give us?
Але ми вдячні Байдену, Стармеру, Макрону
No. Why? I don't know. But we are thankful Biden, Starmer, Macron. We are thankful for those decisions that
принаймні за те, що рішення було ухвалене.
Несподіваний вперше за понад 2 роки візит до Києва Олафа Шольца дав підстави для сподівань, що Берлін все ж таки надасть Києву довгоочікувані далекобійні ракети «Таурус» для ударів вглиб Росії. Отже, про це ми поговоримо з нашим сьогоднішнім експертом, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Пане Олексію, вітаю вас. Розкажіть, на вашу думку, в чому все-таки була мета візиту Шольца до Києва?
Пані Марино, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Перш за все. Мета Шольца, ви знаєте, вона не така проста лінійна, як може здаватися на перший погляд. Тому що, як на мене, активність Шольца на політико-дипломатичному напрямку по зближенню з Україною пов'язана з його помилкою. А помилкою, звичайно, з його боку був телефонний дзвінок Путіну. І після використання міжконтинентальної ракети по мирному Дніпру, тепер Шольц остаточно зрозумів, що це була величезна помилка, яка так прямо впливає на його електоральні позиції. В Шольца вже не все так просто у внутрішньополітичній обстановці. Зараз програні його коаліцію і, відповідно, партію декілька земель на місцевих виборах. І більше того, вже призначено, до речі, погоджено з Шольцем, дострокові вибори в самій Німеччині на лютий місяць. От буквально через декілька місяців 25-го року. І з великою вірогідністю Шольц може позбутися своєї посади канцлера і, відповідно, коаліцію в парламенті Німеччини буде переформатована. Тому зараз і намагання зв'язатися з нашим президентом Володимиром Зеленським, що він враховує інтереси України, показати публічно.
Тобто це все передвиборча кампанія, фактично.
За це ще... Ну, ви знаєте як? А нам то яка різниця по великому рахунку? Зараз, можливо, буду прагматичний, да? Ну, але, мені здається, багато обставин за часи незалежності України примушують нас бути прагматичними. Да, в Шольца складаються політичні обставини не найкращим чином. Але він нам дає за це макрофіни чергові допомоги від Німеччини? Дає. А чи дає він нам системи ПВО додаткові і Іріс-Т? До речі, 6 систем, додаткові Петріоти, додаткові гепарди по боротьбі, відповідно, да, з безпілотниками. Все це він, по суті, і не тільки це, да, там ще багато входить і стрілецька зброя, і зимова форма. По суті, за те, щоб посилити свої електоральні позиції і десь випрямити цю свою електоральне падіння після відповідного дзвінка Путіну. По Таурусам.
По Таурусам все також не так просто, але, друзі, зараз настав той момент, коли ми дійсно в найближчому положенні до Таурусів, і з кожним днем ми все ближче і ближче до їх отримання. Ключовою точкою, такою точкою біфуркації по Таурусам, звичайно, було політичний дозвіл бити вглиб території РФ західною зброєю. Да? Це, звичайно, ну, якщо не game changer, то це, ну, значний крок для підсилення наших як позицій на полі бою, так і, відповідно, дипломатичних. І на фоні того, що, по суті, і американці дозволяють бити вглиб території РФ своїми ракетами, да, перш за все, атакамсами, і британці з Storm Shadow, і французи скальпами. Ну, якось позиція Шольца продовжувати не давати, відповідно, Україні Таурусів виглядає по меншій мірі слабко.
Ну, як він пояснює, що він не хоче переходити певні межі, да, і тому він ухилився в Києві під час брифінгу від питання, чому все-таки Берлін відмовляється постачати Тауруси, то ви навесні казали, що питання не в тому, чи отримає Україна Таурус, а питання в тому, коли.
І от тепер
Чи ви все ж таки дотримуєтесь цієї тези, що Україна все-таки їх отримує?
абсолютно правильно, абсолютно я підтримую <laughs> свою ж позицію і послідовно її підтримую. І я глибоко переконаний, якщо раніше ми говорили про коли, то тепер ми говоримо, що точно Україна отримає Тауруси. І я глибоко переконаний, що це відбудеться десь приблизно в лютому місяці. Тобто це буде безпосередньо пов'язано з виборчим процесом дострокових парламентських виборів в парламент Німеччини. Зараз уже конкурент від ХДС, ХСС, ну, прямий конкурент Шольца, по суті, да, на цю посаду канцлера, висловив публічний ультиматум Російській Федерації, що якщо вона за декілька днів не припинить обстрілу мирних міст України, то тоді, відповідно, Німеччина має, звичайно, надати Тауруси Україні. Більше того, я вам скажу, прийняли десь декілька тижнів тому резолюцію Європарламент. Ну, звичайно, вона носить рекомендаційний характер. Перш за все, сама Німеччина має приймати політичне рішення про передачу Україні Таурусів, але Європарламент прийняв резолюцію, де рекомендував Німеччині все ж таки Україні Тауруси передати.
Пане Олексію, до іншого трошки питання, якщо можна тезисно, проходить 3-4 грудня.
А можна вже завершу буквально одну фразу, тому що, я думаю, не потрібно переходити до іншого питання, не завершивши це питання.
Так.
Фінальна фраза наступна, що або конкуренти Шольца дадуть Тауруси після виборів, коли Шольц позбудеться своєї посади, а хтось із них цю посаду отримує, ну або другий варіант, коли Шольц зрозуміє, що він все і так, відповідно, втратить свою посаду для того, щоб в останню спробу, скажімо так, отримати рейтинг і зберегтися на цій посаді, може ще до виборів в Німеччині цих дострокових, ну, наприклад, наприкінці січня чи на початку лютого сам, відповідно, прийняти рішення, його ініціювати про передачу Україні Таурусів. Тому я і кажу, і казав раніше, і кажу зараз, що направду Україна наближається, і найближчим часом Тауруси в Україні будуть.
Почула вас, пане Олексію, дякуємо. І щодо зустрічі в Брюсселі Ради Україна-НАТО 3-4 грудня, якими є її результати, наскільки це важливо для України? Якщо можна, коротко.
Максимально коротко. Деякі експерти говорили про те, що вони очікують від цієї зустрічі запрошення України до НАТО. Ну, це абсолютно, як на мене, поверхневе сприйняття ситуації, оскільки і Рада України НАТО, і відповідний саміт НАТО на рівні міністра іноземних справ такого рішення прийняти не може апріорі, тому що це не за статутом Організації Об'єднаних Націй. НАТО, перепрошую. От рівно про це сказав і новий генсек НАТО Рютте. Він зазначив, що Україна, звичайно, буде в НАТО, але зараз, перш за все, потрібно Україну підсилювати військово, тобто зброєю з боку, відповідно, країн-членів НАТО. Звичайно, ми ставимо собі стратегічну мету, і вона в нас, до речі, закріплена в Конституції, це членство в НАТО. Про це каже, відповідно, і наш президент Володимир Зеленський. Але сьогодні буквально міністр іноземних справ Сибіга зробив надзвичайно важливу заяву. Він сказав, що наше членство в НАТО під час війни, ми розуміємо складність цього питання. Да? Ну, я приблизно до тексту говорю.
Так.
От. І наше членство в НАТО залишається нашою стратегічною перспективою. Тобто ми не говоримо з нашими партнерами мовою ультиматумів. Ви нам дайте по-любому членство в НАТО, а потім ми будемо, відповідно, з вами продовжувати розмову. Ні, Україна залишається стабільним і прогнозованим партнером, готовим до різного роду діалогу. В інтересах України.
Дякуємо вам, пане Олексію. Дякуємо вам. Будемо спостерігати за ситуацією навколо цього питання і далі. На зв'язку з нами був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. І від політичних обговорень перейдемо до ситуації на фронті. Ну і нагадаю нашим глядачам, що ви дивитеся програму «Сьогодні PRO», я її ведуча Марина Ступак. І переходимо до наступного обговорення, до обговорення ситуації на фронті. І до нашої студії доєднується військово-політичний експерт, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, дякуємо вам. Добрий день. Розкажіть, які наразі найгарячіші точки на фронті?
Доброго дня.
Ну, наразі найгарячішим залишається Покровсько-Курахівський напрямок, де росіяни намагаються тиснути з декількох просто-напросто сторін. Найважливіше, найключовішою є ситуація саме в районі населеного пункту Старі Терни, що знаходиться на півночі Курахівського водосховища, як і цей укріпрайон росіяни намагаються досить швидко прорвати, не жалкуючи своїх людських ресурсів, для того, щоб перерізати трасу Запоріжжя-Донецьк, яка безпосередньо є основною логістичною артерією постачання всього нашого Курахівського плацдарму. Крім того, у південно-східній частині нашого плацдарму, зокрема в районах населених пунктів Успенівка, Ганнівка, Трудове, Збройні сили України фактично тримають кругову оборону, чим дуже суттєво загальмували просування росіян, яке було набагато стрімкішим, зокрема десь 2-3 тижні тому. Тому основна задача Москви зараз ліквідувати цей плацдарм, щоб відповідно вирівняти лінію фронту, а потім паралельно із іншими своїми сухопутними операціями намагатися підтискати на саме місто Покровське. Зараз вони атакують, зокрема, південніше в напрямку населеного пункту Шевченко, щоб безпосередньо ближче підійти до міста і накопичувати свої сили і резерви для майбутніх штурмів. Крім того, непростою є ситуація у Торецьку та в Часовому Яру, де росіяни фактично змушені атакувати в лоб наші основні оборонні рубежі. В Часовому Яру це вдається дещо краще, тому що тут у нас більш забезпечені фланги. У Торецьку росіяни, от останні їхні атаки показують, що їм лише не вистачає шаманів з бубнами. Вони атакують на автотранспорту, на багі, на мотоциклах, на легкових цивільних автівках. Все для того, щоб от за рахунок ефекту несподіваності прорватися глибше в оборону наших військ, вклинитися, позаймати окремі багатоповерхові будівлі, щоб потім накопичуватися і, відповідно, тримати там оборону. Важкою ситуація залишається і на Куп'янсько-Лиманському напрямку, зокрема навпроти населеного пункту Дворічна. Силам оборони вдалося ліквідувати плацдарм, який росіяни відкрили, форсувавши річку Оскіл, для того, щоб безпосередньо загрожувати самому місту Куп'янському. Однак південніше від Дворічної, в районі населеного пункту Масютівка, є ще один плацдарм, який зараз сили оборони намагаються ліквідувати і фактично зменшили уже його у 4 рази. Крім того, дуже гаряча ситуація залишається на Курщині, де ми продовжуємо контролювати десь 600-700 квадратних кілометрів російської території, де росіяни вдаються до більш масових штурмів. Тут і штурмові групи у них набагато крупніші, вони намагаються штурмувати силами десь до роти військових, тобто десь до 100 чоловік, але так само і застосовують і механізовані штурми, і тоді десь 150 російського гарматного м'яса задіються в цих штурмах.
Пане Дмитре, які цілі поставила Росія до інавгурації Трампа?
До інавгурації Трампа їм найголовніше і критичніше – це саме ліквідація нашого Курського плацдарму. До 20 січня вони хочуть його ліквідувати, або до 1 лютого, коли відбуватиметься інавгураційний процес, а до 25 лютого вони хочуть створити аналогічний дзеркальний плацдарм на території Сумської області, щоб загрожувати місту Суми і сковувати там наші резерви, щоб ми їх не перекидали на інші більш гарячі ділянки фронту, зокрема на сході нашої держави.
Ну і під час свого візиту Олаф Шольц, німецький канцлер, пообіцяв, як сказав наш перший герой цього випуску, експерт, що Олаф Шольц пообіцяв надати Україні більше зброї. Скільки Україні зброї потрібно, щоб змінити ситуацію на фронті? І взагалі, яка це зброя має бути?
Зараз ми говоримо, ну і говорять наші партнери про забезпечення наших саме оперативних потреб, які у нас постійно є. Не дивлячись на всю західну допомогу з часу повномасштабного вторгнення, ми не маємо з росіянами паритету по жодному виду озброєння. Тому що більше насичення зброї тими темпами, якими воно є зараз, скільки б не було, цього всього все одно буде недостатньо. Але от, власне, те, що нам вдалося переламати наших партнерів в питаннях далекобійності, те, що Росія сама свідомо підвищила ставки, застосувавши проти нашої країни балістику середньої дальності, я маю на увазі кедр «Орешник», ми якраз зараз наша дипломатія відкриває нові треки, які стосуються плану перемоги, який представив президент, щодо саме стратегічного неядерного озброєння. І слава Богу, що на Заході мало, все-таки менше набагато критичних голосів, що це все так само неможливо. Тому тут немає питання, яка зброя нам потрібна. Тут будь-яка зброя не буде панацеєю. Нам потрібна як і оперативні наші потреби, так і посилення наших оперативно-тактичних спроможностей, якою є далекобійність і збільшення саме кількості далекобійної зброї. Всі ці треки, вони йдуть паралельно, і над цим зараз працює наша дипломатія і вище військово-політичне керівництво.
Ну і епіцентр боїв зараз на сході – це Курахове. Наскільки теоретичне захоплення Курахового здатне гарантувати російським військам отримання під контроль всієї Донеччини?
Захоплення Курахова, всього Курахівського плацдарма не дає ніяких оперативно-тактичних переваг росіянам. Вони через те, що вперлися, зараз просто намагаються захопити якнайбільше територій до інавгурації Трампа і захопити їх максимально багато, щоб це було помітно саме, власне, на Заході. Тому, звісно ж, ліквідація Курахівського плацдарму – це перший крок. Далі це вони, скоріш за все, будуть штурмувати Покровськ, а потім, якщо їм вдасться реалізувати Куп'янську, Лиманську операцію, вони будуть підтискати з півдня і півночі на агломерацію великих міст Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Завдання головне Росії, щоб хоч якось виправдати початок СВО на цьому етапі, це повне захоплення Донецької і Луганської областей. Інших завдань росіяни зараз собі не ставлять, і залучення північно-корейського компоненту вони намагаються просто виграти ще собі трохи більше часу для реалізації цих задумів.
Все-таки, повертаючись до Курської області, чи має перебування ЗСУ там такий самий ефект, який був на початку щодо відтягування сил російських військ від інших ділянок фронту?
Однозначно має. Ми там скували понад 50-тисячне угрупування, частина, плюс воно посилено північно-корейським компонентом, десь 2-3 тисячі північно-корейських військових. Інша частина проходить злагодження навчання, і, зокрема, росіяни навчають корейців використанню FPV-дронів та іншої елементарної техніки російської, в тому числі і російських команд. Я зараз скажу дуже таку неприємну фразу і болючу багатьом нашим співгромадянам, але утримування Курщини більш пріоритетне, ніж утримання Курахівського плацдарму і, на жаль, всієї Донецької і Луганської областей разом взяті. Допоки ми контролюємо хоч один квадратний кілометр суверенної російської території, ми цим показуємо всьому світу слабкість російському режиму і слабкість російської держави, що при будь-яких форматах перемовин, за які нас би намагався всадити світ, буде дуже важливим козирем в геополітичному масштабі, тому що всі мирні ініціативи, які з'являються у публічному просторі, всі фактично вони фіксують замороження лінії бойового зіткнення по землі, тобто по існуючій лінії фронту. Тому утримання Курщини, як би там не було, дуже пріоритетне. Воно уже багато в чому виконало стратегічні завдання нашої оборони.
Ну, ще одне болюче питання – це мобілізація. Чуємо заклики Заходу знизити мобілізаційний вік до 18 років. Чи це могло б змінити ситуацію на фронті на фоні нестачі зброї, на вашу думку?
В тому то і справа, що це не змінить ситуацію. Нам західні партнери обіцяли допомогу у комплектуванні 10 бригад. Як зазначив президент Володимир Зеленський, укомплектовано 2,5. Половина за озвученої американської допомоги поки що не доїхала до України. Тому, звісно ж, партнери тиснуть, але я нагадую, що це ті самі партнери, які уклали з нами Будапештський меморандум, а нам потім довелося перші тижні вторгнення фактично примушувати їх виконувати союзницькі гарантії, надавати військову підтримку нашої держави. Тому ми воюємо за майбутнє, і молодь, саме на молоді буде лежати основний тягар відбудови цієї держави. Тому, як би там не було, вище військово-політичне керівництво намагатиметься не йти на цей крок щодо зниження мобілізаційного віку, наскільки довго, наскільки це буде можливо і наскільки дозволятиме ситуація на фронті. Тому питання сьогоднішнього дня, то воно точно не на часі.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, прокоментували нам це питання. На зв'язку з нашою студією був експерт Дмитро Жмайло, військово-політичний експерт, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дякуємо вам, пане Дмитре. Отже, ми говорили про ситуацію на фронті, про найбільш гарячіші напрямки на фронті і про те, що все-таки потрібно Україні, щоб змінити ситуацію на фронті. Ну і в контексті обговорення цього питання я наголошу, що продовжується збір на генератори для загону спеціального призначення ГУР Міноборони. Реквізити ви бачите на своїх екранах.